У залі органної та камерної музики під час заключного концерту духовно-мистецької акції «Тобі, Господи» героям-самбірчанам, що захищали наші кордони на Сході, і тим, хто загинули, і тим, хто зараз на ротації, вручали державні нагороди, подяки та подарки. Урочиста частина розпочалася із внесення державного прапора і виконання державного гімну. Представники молодіжної організації «Пласт» від Самбірської громади поклали квіти до меморіалу наших героїв, що загинули у війні на сході України. Священнослужителі різних конфесій разом із усіма присутніми помолилися за Україну, за тих героїв, які поклали своє життя за свободу, і тих, хто зараз на передовій. Державні нагороди героям вручали міський голова Тарас Копиляк і командир військової частини полковник Олександр Корольов.
Дорогі рідні, близькі загиблих, шановні військовослужбовці, дозвольте зачитати указ Президента України. Отож, відповідно до указу Президента номер сто дев'ять дріб двісті п'ятнадцять від двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагородити орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Суського Вадима Миколайовича, посмертно підполковника. Також відповідно до наказу міністра оборони України номер п'ятдесят сім від першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року присвоєне чергове військове звання полковник. Народився вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в місті Дрезден в сім'ї військовослужбовця. За покликанням серця вирішив пов'язати своє життя з армією. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вступив до Кам'янець-Подільського вищого військового інженерного командного училища. Проходив службу на різних командних посадах. За час проходження служби в Збройних силах України був нагороджений медаллю десять років Збройним силам України, п'ятнадцять років Збройним силам і двадцять років Збройним силам України. За сумлінну службу другого ступеня кваліфікаційним нагрудним знаком за розмінування першого ступеня. Також нагороджений посмертно нагрудними знаками почесний громадянин міста Самбора та почесний громадянин міста Славута. Загинув тридцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року неподалік міста Маріуполь разом зі своїми полеглими військовослужбовцями під час виконання бойового завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Вадим був одружений, в нього залишилася дружина та двоє дітей. У зв'язку з відкриттям меморіальної дошки в школі, де він навчався, вручення нагороди його родині буде проходити в місті Славута. Слава герою!
Відповідно до указу Президента України номер сто дев'ять дріб двісті п'ятнадцять від двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагородити орденом за мужність третього ступеня Бжостовського Ігоря Євгеновича посмертно, солдата. Запрошуємо для отримання нагороди рідних полеглого героя. Ігор проживав разом з батьками в селі Радивиль Старосамбірського району, уклав контракт про проходження служби двадцять восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Слава герою! Дорошенка Володимира Павловича посмертно, солдата. Запрошуємо для отримання нагороди рідних полеглого героя. Володя народився в місті Самборі другого квітня вісімдесят дев'ятого року. Загинув у Маріуполі тридцять першого серпня чотирнадцятого року неподалік міста Маріуполя. Слава герою! Малецького Романа Михайловича, посмертно, солдата. Запрошуємо для отримання нагороди рідних полеглого героя. Роман прийшов до війська у дев'ятнадцятирічному віці. Загинув тридцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року неподалік міста Маріуполя. Слава герою! Струся Андрія Андрійовича, посмертно, солдата. Запрошуємо для отримання нагороди рідних полеглого героя. Андрій розпочав службу тридцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Загинув зі своїми побратимами також неподалік міста Маріуполя. Слава герою!
Шубака Ігоря Романовича, посмертно солдата. Запрошуємо для отримання нагороди рідних полеглого. Ігор загинув також тридцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року неподалік міста Маріуполь. Слава герою! Також, відповідно до указу Президента України номер сто дев'ять дріб двісті п'ятнадцять від двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагородити орденом за мужність третього ступеня та наказом командира сімсот третього інженерного полку Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України по особовому складу номер десять П М від першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, відповідно до пункту п'ятдесят шість положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України, нижче поіменованим особам рядового та сержантського складу військової служби за контрактом Збройних сил України присвоїти чергові військові звання старший солдат. Військовослужбовцям військової служби за контрактом, які по теперішній час проходять службу у військовій частині А тридцять вісім сімнадцять. Солдату Вільсі Івану Івановичу. Запрошуємо для отримання нагороди. Іван Іванович має поранення, поранення, яке отримав тридцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року неподалік Маріуполя. Солдату Трішечкіну Миколі Андрійовичу. Микола проживає в місті Самборі, має поранення, яке отримав тридцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року неподалік міста Маріуполь. Запрошуємо для отримання нагороди.
Солдату Деркачу Ігорю Андрійовичу. Ігор проживає в селі Ралівка Самбірського району. Отримав поранення тридцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року неподалік міста Маріуполя. Запрошуємо для отримання нагороди. Солдату Заріцькому Богдану Богдановичу. В сім'ї військовослужбовця, проживає в селі Гординя Самбірського району, отримав поранення тридцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року неподалік міста Маріуполя. Запрошуємо до отримання нагороди. Слава Україні!
Дорогі самбірчани, хотів би ще сказати, мав бути присутній депутат Верховної Ради наш Андрій Лопушанський, в зв'язку з тим, що він трошки зайнятий, не міг сьогодні приїхати, і кожен з них отримали певну грошову допомогу від фонду Андрія Лопушанського. Ще, дорога самбірська громада, я би хотів звернутися до вас з тим, щоб ви підтримали мене, і ми це питання би розглянули на сесії Самбірської міської ради, щоб ми звернулися до президента України, щоб ми звернулися до міністра оборони України, щоб наш славний сімсот третій полк не був, не мав назву Вінницький, а щоб він став Самбірський сімсот третій полк. Підтримуєте мене?
Слава Україні!
Земля горить, кругом руїни, але нема руїни духу. Ці хлопці – слава України, її надія, злітна смуга, поклали голови в бою, але незламні, не скорились. Я молю, щоб вражі сили зупинились. Смерть ворогам, героям слава, хай згине вся нечиста сила, блакитно-жовтий сяє стяг, нескорена моя країна. До виносу прапора стояти струнко, прапор винести.